У вівторок, 24 березня, працівники державного підприємства «Львіввугілля» відновили акцію протесту на головній площі Червонограда. Основна вимога гірників залишається незмінною – це виплата заборгованої заробітної плати за січень. Якщо впродовж кількох найближчих днів кошти не надійдуть, шахтарі погрожують вдатися до активних дій, а зокрема перекрити міжнародну автотрасу, що веде зі Львова до Рави Руської. Детально про теперішній стан справ у вугільній галузі нашого краю зі сцени розповідали технічний директор «Львіввугілля» Олег Акімов, а також профспілкові лідери Олег Турчин та Михайло Шабля.
Спочатку коротка інформація по вчорашній зустрічі з головою Державної адміністрації у Львові. Знаєте, що вчора були всі робочі групи, голови профспілок і директора підприємств, ініціативна група зустрічались з головою Державної адміністрації Синюткою Олегом Михайловичем. Годину часу ми обговорювали ту ситуацію, яка склалася сьогоднішній день в регіоні, в шахтарському регіоні. З розумінням віднісся до тої ситуації голова. Пішов на зустріч в плані сприяти, організувати зустріч в Кабінеті міністрів на завтрашній день для наших голів профспілок. А на середу, ну, по крайній мірі, він ініціює привезти сюди заступника міністра, приїхати заступника міністра в Червоноград. В четвер, вибачаюсь, да, в четвер. Середа – це Кабмін, а четвер – це замміністра у нас. Це одне. Далі, інформація по грошам. Інформація номер один – це вчора, ви знаєте, вийшли 10 мільйонів, отримали вже, на рахунки шахтарів пішли. Сьогодні зараз вже підтвердження отримали про те, що ще 10 мільйонів йде. Також це січнева заробітна плата. І повинні підвести мені ще один договір на 11 мільйонів, які сьогодні, ну, повинні вийти, можливо, вже будуть або до вечора, або завтра. Тобто орієнтовно порядка 30%, трошки більше, по січню місяцю буде виплачено. Іншої інформації поки що по коштам я не маю. Ну, в принципі, це все. Зараз я просто передам слово ще Олегу Петровичу. По рішенням вчорашнім він доповість вам ситуацію.
Добрий день всім. Я не хочу щось сказати, бо, знаєте, сьогодні бути вас тут, перед вами стояти, і не виконало керівництво те, що обіцяло і чекало люди від нього, для мене теж встидно. Я і не хотів сюди виходити, тому що нема що сказати людям. А коли нема що сказати, трошки важкувато стає.
Після вчорашніх бурних розмов, більше години, що там було, губернатор пообіцяв, що сьогодні, тобто на завтра Кабмін, він обіцяє, що на Кабмін він слово попросить і представників з нашого ДП, що були на Кабміні. Я сказав, Олег Михайлович, ми згідні голови профтеркомів, я і Шабля їхати, представник ДП «Львіввугілля» Олег Анатолійович, туди, але одне єдине, я поїду туди, якщо мені буде 100% гарантія, що ми зустрінемося з Яценюком і вручимо той лист, який хочу вам прочитати. Прем'єр-міністру України Яценюку, міністру енергетики та вугільної промисловості України Демчишину, голові Львівської ОДА Синютці. В зв'язку з підвищенням соціальної напруги до критичної межі в трудових колективах ДП «Львіввугілля», пов'язаної з порушенням термінів погашення заборгованої заробітної плати за січень і лютий 2015 року. Вимагаємо: перше. Погасити заборгованість заробітної плати за січень 2015 року до 26.03.2015 року, а за лютий 2015 року до 1.04.2015 року. Попереджуємо, в випадку невиконання цих вимог з 27.03.2015 року трудові колективи залишають за собою право використання акції протесту по перекриттю міжнародної траси Львів-Рава-Руська. Від трудових колективів ДП «Львіввугілля» пообіцяли підписати ініціативна група, голови профспілкових комітетів і ми, голови теркомів, поставимо печатку. А це буде офіційний папір, який буде не тільки Синютці, але прем'єр-міністру вручений. А далі вже будемо. І ще, як казав Олег Анатолійович, він пообіцяв, що в четвер сюди приїде зам міністра до колектива в четвер. Так, Олег, прошу.
Приїде перший замміністра новопризначений. А зараз я попросив би зайти в фоє Народного дому голів профкомів обидвох Не ділитися, і ініціативну групу, і поставити свої підписи, як ми вчора домовлялися, щоб відповідальність несли всі, і щоб там знали наверху, що на всю Україну, не Львівщина буде знати, що ми будемо пікетувати, а всі міністри і Яценюк, і президент знали, що ми будемо перекривати дорогу в разі невиконання рішень. По дисципліні. Вчора ініціативна група, голови профкомів, директора шахт у Львові прийняли рішення об'явити сухий закон на час проведення акції протесту. Тут будуть присутні табельщиці, тут будуть присутні представники медпунктів, і в разі порушення сухого закону будуть прийняті рішучі міри. Тому попрошу не повторятись те, що ми бачили вже тут. І відповідальність за тих людей, які будуть порушувати, несуть ті представники трудових колективів, які тут присутні.
Хлопці, давайте не плутати гроші з п'янкою. Будь ласка, відповідальність будуть нести? Будуть нести обов'язково. Дивіться, у нас ще ситуація слідуюча. Просто щоб ви зрозуміли, в якій ситуації знаходиться сьогодні державне підприємство «Львіввугілля» в цілому. Перше, вчора 6 години зупинили фабрику. Фабрика ЦЗФ із-за неоплати за електроенергію, відключена електроенергія. Ну і відсутність заробітної плати у них з вересня місяця. Раз. Далі. Нам фактично заблоковано, тобто вугілля України заблоковано повністю рахунки, вони не можуть оплатити свої рахунки, таким чином у нас заблокована дорога відвантаження на енергетику. З сьогоднішнього дня відвантажити на енергетику ми не маємо можливості, тому що дорога закрита. Технологія, це мається на увазі перевізники. Тиждень ми уговорювали перевізників, щоб не зривали роботу шахт і перевозили людей до місця роботи. На сьогоднішній день ми не сплатили їм тих боргів, які вони вимагали, і це теж їх заробітна плата, це паливо на автобуси, вони без копійки коштів. Тому єдине, на що ми уговорили їх, це залишити графік вихідного дня, вони беруть на власний рахунок це. Тобто на шахти зараз можливе перевезення тільки по графіку вихідного дня. По технології мається на увазі ВТУ і спецуправління. У нас ні літра палива немає. На те, щоб перевозити навіть або обслуговувати терикони, склади і перевозити шахт на ЦЗФ вугілля. Ось така ситуація. Сьогодні, нарешті ми за тиждень, минулий тиждень повністю 5 листів писали, звертались до заступника міністра, щоб дозволив нам технологічне відвантаження вугілля, тобто для проплати іменно за технологію перевезення людей і роботу ВТУ, спецуправління. Тільки сьогодні нам цей лист підписали, хоча минулого тижня, кажу, коли працювали шахти, нам цього листа не підписували, не узгоджували. Але сьогодні вже бачимо, що пізно і підписано того листа мати.
Ну, така інформація коротко для вас. Більше не маю що сказати. Наразі.
Як мають люди стояти, скажіть ще? З якої години до якої?
Вчора теж на погоджувальній раді було прийнято перша, друга зміна з 9 до 2 години, третя, четверта зміна з 2 до 18 години. Тут. Але сухий закон також було прийнято на погоджувальній раді. Це означає, що випивши тут, якщо знаходиться, то це вплоть до звільнення з роботи. Все.